Хочете додати своїм стравам неповторного смаку? Тоді цей рецепт для вас. Створити ароматну часникову сіль вдома простіше простого. Перетворимо звичайну сіль на вишукану приправу, яка додасть неповторного смаку вашим стравам. В чашу блендера перекладаємо 100 г очищеного часнику. Для більш кращого подрібнення додаємо 2-3 столові ложки солі недрібного помелу. Сіль не лише допоможе подрібнити часник, але й підкреслить його природну солоність. Додаємо сіль поступово, поки не отримаємо бажану консистенцію, подібну до пасти. Якщо немає блендера, вибирайте інший спосіб подрібнення – прес для часнику, терка тощо. Пам'ятайте, що чим дрібніше ви подрібните часник, тим більш однорідною буде ваша суміш. В зручному посуді поєднуємо залишки солі з приготовленою часниковою пастою. Додаємо до них ароматні трави та спеції, сушену петрушку, прованські трави, чабер, гіркий пекучий перець, його кількість регулюйте за смаком, чорний мелений перець, солодку паприку, мелений коріандр та хмелі-сунелі. Усі інгредієнти ретельно перемішуємо до однорідної маси, уникаючи утворення грудочок. Отриману ароматну суміш рівномірно розподіляємо на деку, застелену пергаментним папером. Відправляємо в розігріту до 60 градусів духовку, сушимо протягом години-півтори або до повного випаровування вологи. Після сушки сіль абсолютно суха і має чудовий аромат. Готову ароматну сіль пересипаємо в чисту суху скляну банку з щільною кришкою. Цю насичену ароматами сіль можна використовувати замість звичайної в будь-яких стравах. Від супів і других страв до м'яса, риби та овочів. Вона є натуральним підсилювачем смаку і допоможе зробити будь-яку страву ще смачнішою. Смачного вам!